Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, у мене знову новенькі орхідеї. Знаю, знаю, будете ви мені е, обов'язково писати, що вкотре е, ти говориш, що це вже останнє замовлення, тому що місця у тебе немає, але все одно ти продовжуєш показувати нам новенькі орхідеї. Так, друзі, не могла я втриматися, тому що ціна була доступна. І коли я побачила ось ці сорти, я просто не могла втриматись. Давайте я вам одразу їх буду показувати, щоб не затягувати відео. Ось одна красуня, неймовірно чарівна. Обов'язково знайду назву і під час монтування відео вам покажу назву, підпишу, залишу назву на екрані, вірніше, щоб в тому випадку, якщо є у вас також ці сорти орхідей, ви також змогли їх собі підписати. Ось, друзі, неймовірно просто велика квітка, бачите? Чимось вона мені нагадує нашого красеня, красеня Сого Юкідана. Бачите, ось ці жовті вуса на білому фоні. І плюс ось ці а, темні, темно-бордові такі сплеші по краям білих пелюсточок. Бачите? Просто неймовірна красуня. Бачите, кожна-кожна квіточка дуже гарна. І, до речі, звісно, це було замовлення зроблено поштою. Отримала я ці орхідеї новою поштою. І жодна-жодна із квітів, бачите, не стресанула, не відпала, за винятком однієї ось тут. Вона була зла, зламана, але це нічого. Зате, яка кількість квітів все ще залишається. І взагалі, дуже, я так вважаю, стресостійкий сорт, тому що ну, ніяк, просто ніяк не відреагувала ця орхідейка на зміну місця. Тому потихеньку будемо її адаптувати і з радістю буду ростити її у своїй колекції. А також ще одна не менш ефектна красуня. Ви тільки подивіться також, які фарби на білому фоні. Коли я побачила цю орхідею, мені одразу захотілося її. Я навіть ціну ще не почула, а вже її забронювала, тому що, ну, погодьтеся, таку красу Гріх не взяти. І дуже було б прикро, якби я не встигла, тому що вона була в єдиному екземплярі. Якщо ось таких було декілька, то ось ця красуня була тільки одна. І вона, як ви бачите, моя, я встигла, я дуже задоволена. Квіти також орхідея всі тримає, жодну квіточку вона не скинула, дуже гарно квітне. Подивіться. І на відміну від попередньої, із кореневою системою у цієї красуні все в порядку. Назви, на жаль, як ви бачите, немає, тільки вказаний план-паспорт і якісь кодові такі позначення. Ну, я знаю дівчат, які з легкістю дуже визначають <laughs> гарно сорти і по кодовим таким позначкам, але я в цьому не розбираюся, якщо чесно, часу в мене немає. Звісно, якщо у людини є час і бажання розбиратися в цьому, то, звісно, кожен може навчитися, але для того ми і існуємо, унікальні такі дівчата, унікальні люди, що дехто розбирається дуже гарно в сортах, варто тільки поглянути на ту чи іншу орхідею і з легкістю можуть визначити сорт орхідеї, а хтось може інакшими способами визначати їхні назви, їхні сорти, тому у кожного свої таланти, я так вважаю. Ну, нічого, ви обов'язково, я впевнена, також будете допомагати мені з назвами, якщо я випадково не буду знати, як підписати ту чи іншу орхідейку. Для мене це дуже цінно, коли ви допомагаєте мені з назвами моїх невизначених орхідей. Тому наперед вам всім дякую. Заодно дякую вам за те, що коментуєте мої відео, за те, що лайкаєте, за те, що переглядаєте мої відео, а також підписуєтеся. Для мене це дуже і дуже приємно. Ну що, ось такі, друзі, мої неймовірно чарівні каскади. Давайте поглянемо на них разом. Я сподіваюся, вони вам сподобались також, тому що я від них просто в захваті. А вам, як завжди, на під кінець відео я хочу побажати тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!